Вітаю! Якщо ваша бензокоса або бензопила не заводиться на гарячу, і коли після спроб завести викручуєте свічку, а вона суха, як в мене, то скоріш за все прийшов час замінити сальники. Також пряма ознака того, що сальники треба вже міняти, це брудний стан коси, так як масло починає кидати на корпус, а потім на нього налипає пил та бруд, що саме зараз можна бачити. Спочатку треба викрутити свічку та застопорити поршень. Щоб більш зручно було добратися до свічного отвору, вирішив зняти захисний кожух, відкрутивши цей і цей гвинт. Поширений спосіб – це вставити в свічний отвір звичайну мотузку для білизни з нав'язаними на ній вузлами. Тепер, щоб добратися до сальників, треба відкрутити стартер, щеплення та магнето. Знімаю стартер. Цю площадку теж треба буде викрутити. Щеплення викручується ключом на 17. Знімаю кожух та відкручую магнето, відкрутивши цю гайку. Коли гайка вже зірвана з місця, її треба викрутити до рівня з коленвалом, потім дуже бажано застосувати проставку з м'якого металу, мідь, алюміній тощо. Встановити її на гайку та пару разів вдарити молотком, щоб зняти магнето. Треба це робити на вісу. Ось таким чином. Все, тепер можна знімати магнето. Зараз важливо не загубити цю шпонку. Достається сальник плоскою викруткою, яка заводиться зі сторони коленвала. Перед тим, як встановити новий сальник, треба все якісно протерти. Тут сальник має розміри 15 на 30 на 7, зі сторони стартера 12 на 22 на 7. Треба змастити внутрішню грань рідким мастилом, щоб вони сіли без перекосів. Натискаючи пальцями, саджаємо сальник на своє місце, а тільки потім за допомогою проставки його опускаємо до кінця. В якості проставки використовую головку на 21. Вона чітко становиться як треба.
Сальник встановлений. Тепер збираю все в зворотньому напрямку. Все зібрав, трошки протер, на цьому все. Не забувайте перед кожним сезоном додавати нове мастило в редуктор, міняти або мити повітряний фільтр, а також протягувати всі гвинти.